Віталік ріс в інтелігентній родині з бабусею та мамою. Мама з бабусею дуже піклувалися про єдиного сина та внука. Віталіка віддавали до приватного дитячого садка, на спортивні гуртки, але він був вередливим і трохи лінивим. Однак у нього з'явилися здібності до музики, і він одразу ж почав ходити до музичної школи. Вчителькою була гарна молода дівчина Олена. Віталік навіть червонів щічками у дев'ятирічному віці, коли приходив до неї на уроки. Вона була для нього кращою за однолітків. Розуміє його, може вислухати, дати пораду, пожаліти. З нею було якось тепло та затишно. Він навіть плакав, коли вона одружилася і поїхала жити в інше місто. Подальші уроки йому викладала криклива жінка з пучком волосся на голові. «Я не ходитиму на музику», – хникаючи казав Віталік. «Мені потрібна лише Олена. Інакше я взагалі не хочу займатися музикою». Ну що ж, хоч би гітару не кинув. Свій вільний час він зазвичай проводив удома з гітарою чи в інтернеті. Коли Віталіку вже було сімнадцять років, він частенько почав брати гітару та кудись зникав. Якось мама помітила, що він прийшов далеко за північ, без гітари та з легким запахом ігристого. Віталік постарався швидко втекти в ліжко, але стривожена мама його зупинила. «Синку, де гітара і чому ти у такому стані?» «Мамо, я ходив на день народження, а гітару я там залишив». «Де там?» «В Олени. Вона мила дівчина, і я тебе потім якось познайомлю». Ох, ну слава Богу! Жодної поганої компанії, просто дівчина. Ну і що, що веселий прийшов? У свято можна пробачити. Головне, що син не самотній. Ось, навіть дівчина з'явилася. Цікаво, яка вона? Ось би побачити. Віталік закінчив школу і все літо десь пропадав, навіть із ночівлею. То він приходив весь засмучений, то навпаки окрилений і весь вечір сидів у телефоні. Лише у серпні перед вступом до коледжу він почав посилено готуватися і перебував у якомусь пригніченому настрої. «Ти що, посварився з Оленою?» – запитала мама. «Все нормально. Мамо, не втручайся», – відповів Віталік. Коли сина не було вдома, а бабуся проводила літо на дачі, у двері подзвонили. Мама відчинила двері, і на порозі стояла якась молода жінка років двадцяти п'яти. Вона обтрусила парасольку від крапель дощу і попросила дозволити їй увійти.
Ви мати Віталіка? Запитала жінка. Мене звати Олена. Ваш син спокусив мене, і тепер він повинен на мені одружитися. Він зробив мене вагітною, ось. Олена показала на живіт, що злегка округлився. Мати так і сіла. Когось нагадувала їй дівчина. Ах так, вчительку з фортепіано, теж Олену. Але та вже десь далеко, та й старша вона за цю дівчину. Зате така ж темненька, і стрижка каре, такий же кирпатий ніс, і все ж таки вона інша. Вибачте, а як це спокусив? Йому ж скільки років? Ну ось, він мене ще й обдурив, сумно сказала Олена. А мені сказав, що йому двадцять. Ви погано його знаєте. Гаразд, я піду, а ви вирішуйте. Увечері із сином відбулася серйозна розмова. Синку, ти маєш на ній одружитися. Тато тебе з небес не пробачить, якщо ти не відповідатимеш за свої вчинки. Мамо, у неї вже є дочка, але річ навіть не в цьому. Я нещодавно прийшов до неї в гуртожиток, і у неї якийсь вусатий чоловік був у гостях. Я не впевнений, що це моя дитина. Ну, та мало хто це може бути. Друг, брат, неважливо. Але порахуй за термінами. Коли ви з нею були і скільки місяців її вагітності? Все сходиться? Та ніби сходиться. Перший раз чотири місяці тому, а потім вона повідомила мені, що вагітна. Напевно, так. Ну, значить, бути весіллю. Не так вона собі уявляла перше кохання сина та його одруження. Зрозуміло було, що не син спокусив Олену, а навпаки. Але відповідальність важливіша. Молоді збиралися подати заяви, але бабуся вирішила познайомитись із майбутньою родичкою. Оленко, а чому ти нічого не зробила і вирішила залишити дитину, коли дізналась про свою вагітність? Поцікавилася бабуся. Ти ж бачила, що Віталік наш надто молодий, навіть якби йому було двадцять років. Ну який з нього батько сімейства? Я вважаю, що це гріх, відповіла Олена з сумним обличчям. А потім мені ніколи, мені ніколи не відмолити такий гріх. Ага, ви глибоко віруюча? З розумінням закивала головою бабуся. Ну то як же ти без розпису лягла з Віталіком у ліжко? Бабуся, зупинив жінку Віталік, не починай.
Каюся, відповіла Олена, не встояла. Мене і перший мій хлопець покинув, коли спокусив, а я не встояла і ось дочка народилася. Олено, а де твої батьки? Запитала бабуся. Бабуль, це дуже особисте, відповів за Олену Віталік. Вони не зрозуміли Олену і виставили її з дому, і вона залишилася зовсім одна. Але бабуся все ж вирішила перевірити. Недарма ж вона до пенсії медсестрою довгі роки пропрацювала, і в жіночій консультації були у неї зв'язки. Так, сказала гінеколог, відкривши медичну карточку Олени. Це у нас відома жіночка. Частенько тут буває. Одні пологи чотири роки тому, три вагітності і знову вагітність. Вже на двадцять третьому тижні. Шостий місяць пішов. Як це шостий місяць? А це не помилка? Має ж бути п'ятий місяць. Ні, не помилка. А навіщо вона цю вагітність залишила? Можна лише здогадуватись. Бабуся прийшла якраз у той час, коли її онук разом із Оленою збиралися подавати заяву. Почекай, внучок. А як же ти хочеш одружитися, якщо тобі вісімнадцяти ще не виповнилося? Запитала бабуся. Мені за два тижні вісімнадцять, а розпис місяця за два. Гаразд, продовжила бабуся. Олено, а чи не замала тобі квартирка? Усього три кімнати. Може, знайдеш ширше і чоловіка розумнішого? Я вас не зрозумію, зніяковіла Олена. А я все поясню, усміхнулася бабуся. Знайшла молодого дурника, який ні в чому особливо не розуміється. Зате квартира у нього велика, мама хороша, бабуся вічно на дачі і працюватиме він на сім'ю як миленький. Тільки ось ти на шостому місяці, а не на п'ятому. Цифри то не сходяться. Чи ти потім скажеш нам, що зарано народила? Олена хотіла щось відповісти, але не змогла. Вона миттєво зникла за дверима, нічого так і не пояснивши. І більше вона не з'являлася в їхній родині. Ходять чутки, що вона поїхала з гуртожитку з якимось вусатим мужиком ще до пологів, а куди невідомо. Віталік відучився, але одружу... одружуватися поки що не збирається. Він не довіряє ще дівчатам.